Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати, що я ще виготовив нове. Це от такий корпус для ключ-карти. От. Звичайно, він буде відрізнятися від оригіналу, але от, ну, це по розмірах він такий самий. От. Сюди от вкладається мікросхема, є кнопки, вони так зроблені, що ну, будуть натискатися. От. Вся ця, ну, дві половинки, вони складаються між собою по пазах. От. Отак от. Ну, але я б, напевно, якби мені це потрібно було, то я би ще додатково проклеїв би, мабуть. От, бо, ну, бачите, воно так от, виходить, не зовсім все так. От, і протестуємо, сюди ключ вставляється, теж фіксується. Отак от. От, тобто по розмірах такі, як оригінал, от, але що значно дешевше. Буде корисно тим, у кого е, ключ-карта пошкоджений, там поламалась, ну, сам, власне, сам пластик. Не, я не, ще зараз не про мікросхеми, а про сам пластик. От, тому є така опція значно дешевша, ніж оригінальні ключі, замінити. От, також можу виготовити в різних кольорах. Це там білий, е, сірий, чорний, такий, як на відео. От. Кому корисно, кому потрібно, звертайтесь за контактами в описі під відео. Також там знайдете посилання на мою групу у фейсбуці. Теж вас всіх туди запрошую. Отак от. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.